Вітаю вас, я Nadiia Vasylchenko, і ви на моєму каналі, де я розповідаю про іспанську мову українською. Цього року я стільки всього зробила. Написала книгу, купила нову машину, взяла собаку із притулку. І ні, це не правда мого життя. <laughs> Це неправда, це правда не мого життя, скажімо так. Єдине, що в мене є з цього списку, це собака. Насправді я показала цей текст для того, щоб подивитися, чи вміємо ми передавати ці ідеї в минулому іспанською. В іспанській мові, як ви знаєте, є 4 минулих часи, і нам важко, українцям, зрозуміти, коли ж який час використовувати. Для цього потрібно багато практики, багато прикладів, дивитися, слухати, читати, писати. І ви зараз дивитеся перше відео із циклу відео про минулі часи, і почнемо ми вивчення цих минулих часів із pretérito perfecto. Особисто я не дуже люблю всю цю термінологію, але іноді її доведеться мені використовувати. Я намагатимуся спростити для вас розуміння, що ж це таке pretérito perfecto. Поки запам'ятайте назву цього часу – pretérito perfecto. Взагалі треба пам'ятати, що різниця між українськими минулими часами і іспанськими минулими часами, вибачте, в тому, що українці сприймають минулі дії через призму процес або результат. Ми щось читали – процес, ми щось прочитали – результат. В іспанській мові до цього всього ще додається, коли ми це робили. Українцеві байдуже, я прочитала сьогодні чи я прочитала у дитинстві. А людині, яка говорить іспанською, для сьогодні має іншу форму, ніж та, яка відбулася у дитинстві, скажімо так. Віддаленість у часі між різними моментами має значення в іспанській мові. Якщо ви тільки починаєте вивчати минулі часи, почекайте, я почну пояснювати. Ті, хто вже трошечки більше знає, подивіться на ці 4 форми. He leído. Щойно або нещодавно я це читала чи прочитала, залежатиме від контексту, так? Але найголовніше, що цей час нам треба буде тоді, коли дія має стосунок до тепер. От якось вона з тепер пов'язана. Leí – це коли дія відбулася тоді, у той час, який вже закінчився. Вчорашній день, наприклад. Ми вже перегорнули сторінку. Leía – коли я читав регулярно у минулому. І había leído нам треба тоді, коли важливо показати послідовність дій. Тобто я прочитала перед якоюсь іншою дією в минулому. Саме про ці форми ми будемо говорити у різних відео цього курсу. А сьогодні про pretérito perfecto. Всі часи я буду пояснювати за таким планом, як формується час, які є неправильні форми, в яких ситуаціях потрібно і які маркери. Не лякайте слова маркери, маркери – це просто обставини, це ті слова, які вказують на коли відбулася ця дія, бо пам'ятаємо, це важливо в іспанській мові.
Отже, як утворюється pretérito perfecto? По-перше, нам треба знати, як відмінюється дієслово haber у теперішньому часі. І тут ви маєте всі форми і для я, і для ти, і так далі. Пам'ятайте, що в Латинській Америці переважно не використовують форми vosotros, vosotras, до речі, практично не використовують, хіба коли хочуть там якось забарвити стилістично, або в якихось старих текстах, або коли говорять люди, які приїхали з Іспанії. В Іспанії ж ця форма часто використовується. Отже, я беру дієслово haber, вивчаю, запам'ятовую, як воно у теперішньому часі, і до нього додаю основне дієслово у формі дієприкметника минулого часу. Не лякайтеся. <laughs> Дієприкметники – це ті слова, які ви щоденно використовуєте, просто не думаєте про те, що вони дієприкметники. Іспанською вона називається participio pasado і формується значно простіше, ніж в українській мові, повірте мені. Просто треба ті слова, які закінчуються на «ar», оце «ar» поміняти на «ado». А ті дієслова, які закінчуються на «er» чи «ir», оці два закінчення поміняти на «ido». Ми про це поговоримо детальніше. Отже, я беру дієслово haber, яке до цього ви бачили у формі hay, так, є, H, A, Y, hay є щось там, no hay немає чогось там. І до нього додаємо participio pasado. Наприклад, я хочу сказати, що я працювала. Yo he trabajado. Yo можна не казати, я тут зараз це роблю для ілюстрації. Yo he trabajado. Tú has trabajado. Él ha trabajado. Байдуже, він, вона, чоловічий рід, жіночий рід, множина, однина, trabajado буде завжди свою форму зберігати. Tú has comido. Vosotros habéis comido. Ellas han comido. Comido служить для всіх осіб. Trabajado, vivido, це participio pasado, воно не буде мінятися ні в чоловічому, ні в жіночому, ні в множині, ні в однині, воно буде таким. І це просто прекрасно, тому що я вивчила, як відмінюється дієслово haber, завчила, як формується participio pasado, дуже просто, як ви бачите, і готово. Я можу клепати, <laughs> я можу утворювати форми pretérito perfecto у будь-який момент. Єдине, що треба пам'ятати, для чого мені це pretérito perfecto треба і згадати вчасно. Ага, ця дія має стосунок до теперішнього чи не має стосунок до теперішнього? Вона щойно відбулася, чи ж давно колись у дитинстві, там, чи вчора, вчорашній день – це перегорнута сторінка. Або його використовують тоді, коли нам байдуже, коли ця дія відбулася, нам головне знати сам факт, відбулася вона чи не відбулася. Наприклад, no he dormido en toda la noche, от я прокидаюся, ніч ще не закінчилася, мені так, ой, Боже, як хочеться спати, кому не хочеться спати. Я не спав, о, не спала усю ніч. Або has visto a Andrés, ти бачив Андрія? Мається на увазі, от щойно я його тут шукаю, де той Андрес подівся. Lo he visto hace un minuto. Нібито minuto вже закінчилася, так, ця хвилина. Але воно має дуже тісний зв'язок із теперішнім. Тому люди кажуть lo he visto hace un minuto.
І в питаннях типу «Alguna vez has estado en el extranjero?» Коли-небудь ти була за кордоном, чи ти був за кордоном, байдуже коли, коли-небудь. Або коли я кажу там так, я вже пробувала китайську кухню, sí he probado la comida china. Тут важливо тільки те, що це відбулося або не відбулося. Але байдуже коли. Отже, резюмуючи, нам pretérito perfecto треба тоді, коли ми говоримо про нещодавнє минуле, про те, яке має стосунок до тепер. Вчорашній день – це вже минуле закінчене. <laughs> Мається на увазі, я зараз вам покажу дещо, ви краще зрозумієте на великій кількості прикладів. Я казала, що буду говорити також про неправильні форми. Participio pasado дуже просто формувати, але є винятки. Зараз на екрані перед вами ті найуживаніші дієслова із нашого списку із сотні дієслів, з якими ми будемо працювати на приватних сесіях. Hacer, hecho, decir, dicho, ver, visto. Ці форми треба просто сісти, переписати, запам'ятати, зазубрити і не думати про них. Чому так? Ну, от. Я впевнена, що abierto ви вже бачили, тому що коли ви йдете в якусь установу чи в якийсь магазин, ви бачите там табличку на дверях abierto або cerrado. Cerrado – правильна форма, abierto – відчинено – неправильна форма. Я дуже раджу вам загуглити participios irregulares en español і зробити собі список усіх таких от, ну, не усіх, усіх неможливо, тих, які ви можете найчастіше зустріти, і вивчити їх. От від того, що ви сядете і вивчите, повірте мені, життя ваше стане значно простішим, тому що ви почнете впізнавати ці participio pasado. Отже, маркери. Ми дійшли до маркерів. Маркери – це ті слова, які можуть вимовлятися, промовлятися, а можуть просто ми матимемо їх там на увазі, так? Я можу сказати «no he comido», і людина буде розуміти, що я не їла ще от зараз, так, сьогодні, у цей час. А може сказати «hoy no he comido», тобто або вказати, especificar, так, або не казати. І теж, знаєте, в чому ще виникає така, ну, досить велика проблема? Те, що одна людина сприймає hoy, наприклад, зараз увечері, як уже той день, який минув, а для іншої людини це hoy ще буде тривати рівно там до опівночі. Тому іноді ви будете бачити, от я тут вам розповіла, що з такими словами буде pretérito perfecto, а ви йдете в реальне життя, і там людина не використовує pretérito perfecto з цими словами. Так, бо все залежить так від суб'єктивного сприйняття. Є моменти, наприклад, últimamente, останнім часом, воно для всіх буде останнім часом. А от esta semana для когось, можливо, у суботу ввечері вже закінчилась, а для когось вона закінчиться в неділю ввечері. Звертайте увагу. І так само от hace poco, так, нещодавно. Я вам наведу декілька прикладів, я намагалася їх вибрати із інтернету, тобто з тих таких от мемів там, чи якихось фраз, щоб це було не просто сухі приклади із підручника, і пояснити деякі ще інші граматичні моменти. He tenido sueños y he tenido pesadillas, pero he vencido mis pesadillas gracias a mis sueños. Це сказав Джонас Солк, я про нього дізналась буквально коли шукала цю цитату. Хочу тут звернути вашу увагу на наступне.
He tenido sueños і he tenido pesadillas, звичайно, це ж pretérito perfecto, тобто це той час, який ми використовуємо, коли нам важливо сказати, що це відбулося, але байдуже коли. Або людина, можливо, має на увазі за все своє життя. Життя ще не закінчилося, ще триває, тому я використовую цей час, а не tuve. Можливо, ви знаєте вже цю форму. Тут гра слів. Sueño іспанською – це і сон, і мрія. Отже, він говорить про те, що, бачите, тут порівнює слово sueño і pesadilla. Pesadilla – це нічні жахи, це кошмари, так? Тобто у мене були і мрії, і кошмари. Але оскільки в іспанській мові слово мрія і сон співпадають, то воно трошки більш краще звучить іспанською. Тепер ви будете розуміти. І he tenido sueños y he tenido pesadillas, pero he vencido, я переміг свої кошмари, gracias a mis sueños, завдяки моїм снам. Будьте уважні, коли ви кажете завдяки чому, в іспанській мові це завжди буде із прийменником «a». Gracias a. Користуйтеся gracias a. Не можна сказати gracias mis sueños. Пішли далі. Інший приклад. Todos hemos tenido alguna vez. Alguna vez – це коли-небудь, да, в якийсь момент, байдуже коли, але в нас було це. І тут ви побачите un amor platónico, платонічне кохання, un amor escondido. Напевно, ви знаєте дієслово esconder – заховати, приховати. А що це? Це participio pasado. Це дієприкметник минулого часу, якраз той, який нам треба буде потім для інших. Тут немає, тут воно не використовується як частина часу, це просто приховане кохання. Це дієприкметник у своїй функції дієприкметника, опису. Un amor prohibido – заборонене кохання. Це теж дієприкметник заборонити, заборонений. Правда? Tú puedes – це з дієсловом poder, ти можеш. Siempre has podido – ти завжди міг, і siempre vas a poder, і ти завжди будеш могти. Ну, ми кажемо зможеш. Тут хочу звернути вашу увагу на те, що дуже часто українці забувають про цю серединну «а», про цей прийменник і кажуть «vas poder». Ні. Обов'язково, коли ми говоримо про свої наміри чи про майбутнє, нам треба ставити «а» між дієсловом «ir», який, як, власне, формує цей майбутній час, і смисловим дієсловом. І інше, на що я хочу звернути вашу увагу, це те, що «мене» пишеться із наголосом графічним. Це вам допоможе розрізнити, відрізнити його від «мі» без наголосу, яке означає «мій». Так? Коли ви чуєте para mí, о, mi gato, в принципі, ти ніяк, жодним чином не можна це розрізнити на слух. Але на письмі ви будете бачити, що іноді пишуть із такою рисочкою, означає «мене», а не «мій». <laughs> Пропоную вам прослухати і вивчити слова пісні Віолети Парри, української поетеси, української співачки, барда, Ви можете послухати її в оригіналі, можете послухати цю ж пісню в інших виконавців. Вона переспівана була сотні разів. Ця пісня дуже красива, вона йде про те, як людина вдячна життю за все, що життя їй дало. Це лише просто маленький шматочок, щоб проілюструвати вам дієслово dar. Gracias a la vida que me ha dado tanto. Що стільки мені дало це життя, так? Дало мені і сміх, дало мені і плач. Тут я хочу звернути увагу на наступне. Коли говорить носій, він каже «me ha dado», «me ha dado». І іноді настільки зливаються ці, що ми не відчуваємо, що в центрі стоїть оце «а». І, можливо, до цього, якщо ви ще не звертали увагу на pretérito perfecto, ви не звертали увагу на цю частинку, і ви думали про щось інше. А тепер ви вже почнете розрізняти на слух, що люди так кажуть. Quien ha sabido vivir no le teme a la muerte. Хто вмів жити, той смерті не боїться. Пам'ятайте, що дієслово saber – це або знати якусь тему, розбиратися в якійсь темі, або у поєднанні з іншим дієсловом означає вміти. Так, якщо я вмію щось робити, то це я роблю через дієслово saber. І тут хто вмів жити? No le teme a la muerte. Тут, бачите, смерть персоніфікують, тому у нас є слово «a», прийменник «a», боятися як кого, так, смерті. Зазвичай ми вживаємо прийменник «a», коли дія переходить на живу істоту. Ну, тут смерть персоніфікували, тому теж із прийменником «a». Тут величезний набір дієслів. Я вам дуже раджу зупинити це відео і проговорити їх. Взагалі проговорюйте, прописуйте все, що тільки можна. Таким чином ви пришвидшуєте процес запам'ятовування. Коли ви мене чи там когось іншого просто слухаєте, ніби розумієте все, але спробуйте повторити. Спробуйте от зараз сказати, хто вмів жити, той смерті не боїться. Зможете це повторити без... Спробуйте. Отже, he vivido, he querido, he perdido, he reído, he sufrido, he reído, he cometido errores, pero sobre todo he aprendido. Праворуч ви маєте переклад. Звикайте до цих форм. Раніше у декого із вас їх просто не було на горизонті, а зараз ви почнете їх чути. He vivido, has vivido, ha vivido, hemos vivido, habéis vivido, han vivido. Промовляйте, прописуйте. Бо коли це є у вашій свідомості, воно потім до вас чіпляється із зовнішнього світу. І тут я підкреслила жовтеньким таким, виділила estado. От ви в голові собі прописали he estado, а носій скаже estado, і у вас у голові буде estado. Слово estado без цього початкового «е» означає або статус, або держава, або стан, інші значення, так? А тут, виявляється, це дієслово estar у participio pasado, he estado, я був десь там, там знаходився.
Ще кілька прикладів і будемо завершувати. Yo soy de las personas que dicen ya voy llegando y ni siquiera he salido de mi casa. Не було такого у вас із носіями іспанської мови автентичними? Вони дуже люблять казати: я вже ось-ось під'їжджаю, а насправді вони навіть не вийшли із свого будинку, своєї хати. Ni siquiera, раджу вам запам'ятати цей вираз, він означає навіть ні або навіть не, в залежності від того, як ми будемо українською формулювати. І я з людей, я з тих людей, yo soy de las personas que dicen. Ya voy llegando. У мене на каналі є відео про дієслово ir і як воно використовується з герундієм, тобто, або про герундій, як воно використовується з дієсловом ir. Подивіться його, будь ласка, щоб розуміти, що це за структура така. Її використовують переважно ті словами, які означають пересування, для того, щоб позначити, що я ось дія в процесі, ось-ось вона закінчиться. Отже, наступне дієслово, яке ми будемо розбирати, це дієслово pasar. Воно у мене тут було прописане і загубилося. Добре. Pasar. Pasar – це дуже багатозначне дієслово. Ви можете подивитися в словнику Королівської академії, здивуватися, злякатися, <laughs> подивитися, вивчити, звикати. Траплятися, відбуватися, ставатися, минати, забирати. Ну, маса, маса різних значень, в залежності від того, в яких комбінаціях воно виступає. Eres lo mejor que me ha pasado. Оце «lo» може когось злякати, але дуже часто «lo» це просто надає значення середнього роду при перекладі українською. Ти найкраще, що зі мною трапилося, так? Або траплялося. Бачите, українською ми можемо сказати трапилося, можемо сказати траплялося. Aquí no ha pasado nada. Тут нічого не сталося. No ha pasado nada. Ну і знову ж таки, носій скаже aquí no ha pasado nada. І, можливо, ви навіть не почуєте це «а». Наступне дієслово, яке я поставила як приклад, це llegar. El momento ha llegado, зразу мені згадуються ці всі збори, <laughs> цей день настав, так? Цей час, цей момент настав. Ми так кажемо, коли от прямо от зараз, так, нещодавно щось відбулося, або якщо ви користуєтеся Waze там, чи іншими навігаторами, там кажуть «ha llegado a su destino». Ви дісталися свого місця призначення. До речі, не знаю, як воно каже українською насправді, ну, таке у нього значення. Тобто, от щойно дія відбулася, ha llegado a su destino, і ми використовуємо саме цей час. От прямо зараз це відбулося. Has pensado, oh, perdón, ha pensado alguna vez en escribir un libro? Ви коли-небудь думали написати книгу? Це alguna vez уже автоматично мене змушує використовувати pretérito perfecto. І хочу тут звернути вашу увагу. Українською ми кажемо «думали написати» або «думали про щось», іспанською вони думають у щось, pensar en, так? І, ну, запам'ятайте, це так само, як і enamorarse de, закохатися у кого, а вони кажуть із кого.
Що нам треба запам'ятати? В країнах Латинської Америки дуже часто замість цього часу використовують інший pretérito indefinido, про який ми будемо говорити наступного тижня. В Іспанії скажуть «Esta mañana he ido al banco», в Латинській Америці скажуть «Esta mañana fui al banco». І я впевнена, що ви якраз, якщо ви тут, як і я, я в Чилі знаходжуся, чули носіїв, вони говорять «fui». Що вам робити? Якщо ви скажете «he ido al banco» і якщо ви скажете «fui al banco», вас прекрасно зрозуміють. Тому на ваш власний розсуд. Якщо ваше оточення каже «fui» і ви так звикли, кажіть «fui». Далі. Як я вже казала, буває так, що сприйняття часу різниця від людини до людини. Тобто хтось скаже «hace dos días», ніби це вже все минуло, тому я скажу «vi a José», використаю pretérito indefinido, а хтось скаже «hace dos días he visto a José». А і крім того, ще в деяких країнах ця частина, де he visto, оцей pretérito perfecto, використовується практично, ну, у всіх ситуаціях. Тому зважайте, де ви знаходитеся. Добре знати правила, за якими утворюються і в яких ситуаціях використовуються дієслова, але завжди треба, ну, якби так підлаштовуватися під своє оточення. Якщо моє оточення іспаномовне використовує ці форми, отже, це така традиція в тій частині світу, де я зараз перебуваю. І я ще хочу звернути вашу увагу, що дуже часто українці, коли кажуть «nunca» або «todavía» чи «aún», використовують простий минулий час. І я вам раджу зі словом «nunca» використовувати pretérito perfecto, казати «nunca he probado», а не казати «nunca probé», або «aún no he almorzado», а не «aún no almorcé». Чому? «Nunca he probado», я ще не пробувала, означає, що я ще маю надію, маю можливість, маю все бажання ще це спробувати. Або «aún no he almorzado», що я ще сподіваюся, що я все ж таки пообідаю сьогодні. Так? Оця от кінченність, коли я скажу «nunca probé», я так і не спробувала. Це буде інший час і зовсім іншу ідею ви передасте. Тому, якщо ви ще хочете мати шанс щось зробити, можливо, вам більше послужить після слова «nunca» pretérito perfecto. Добре. А тепер повертаємося до тих фраз, які я використала на початку свого відео. Зверніть увагу, що я у всіх цих прикладах використала саме pretérito perfecto, оскільки для мене у цьому розумінні цей рік іще триває, тому este año he hecho tantas cosas. He escrito un libro, я написала книжку і, можливо, ще напишу. He comprado un auto і, можливо, ще куплю. He adoptado un perro і навіть взяла собаку з притулку, так? He trabajado mucho esta semana. Semana ще триває, сьогодні у нас четвер, коли я записую це відео. Отже, я ще буду працювати. І взагалі останнім часом я була дуже продуктивною. He sido, he sido – це від дієслова ser, ser productivo, бути продуктивним. І сьогодні я розмовляла зі своєю мамою. Я так можу сказати, оскільки у моєму сприйнятті всі ці моменти, рік, тиждень, останній час і сьогодні ще тривають.
Але, можливо, ваша добра знайома сприймає вже і цей рік, як той, який вже минув, або вона сприймає так, що ця дія вже настільки віддалена від теперішнього мого стану, що я краще скажу hice. Або escribí un libro, все, я перегорнула цю сторінку свого життя. Пам'ятайте, ці два часи, особливо між Латинською Америкою і Іспанією, можуть от, дуже часто то одне, то інше. Так? Головне, щоб ви розуміли, якщо людина сказала «he hecho tantas cosas», то у сприйнятті цієї людини і час, і дія, вони якось пов'язані з теперішнім. Якщо ж людина сказала «hice tantas cosas», вона вже себе ментально віддалила від цих речей, які вона зробила. Тому тут більше про сприйняття, ніж про граматику, бо буде правильно і так, і так. Єдине, що зверніть увагу, últimamente переважно використовується з he sido, так, а не fui. Добре. В наступному уроці ми розглянемо pretérito indefinido, це якраз от той tuve, trabajé і так далі, якщо вже трошки знайомі з минулими часами. З'ясуємо, які відтінки значень, крім регіональних, вони надають, і для чого нам, от як пограємося, в якій ситуації, який час будемо використовувати. Зараз ті люди, які записалися на приватні сесії, на тренування, отримують інформацію, робочі листи, скажімо так, для опрацювання. А ви ж, якщо хочете долучитися до цих платних груп, напишіть мені або слідкуйте за мною в соцмережах, можете почитати мій сайт, або можете придбати матеріали цього курсу. На все добре, mucho éxito. Іспанські часи насправді дуже структуровані, просто треба сісти, проаналізувати, вивчити і спостерігати, як вони їх використовують. Це тривалий час, це може піти на це у вас скільки? Місяць, принаймні, 2 місяці, в залежності від того, наскільки інтенсивно ви будете працювати. Але якщо я змогла зрозуміти, вивчити і використовувати, 100% ви теж зможете. І пам'ятайте, що минулі часи – це основа потім для розуміння утворення всіх ситуацій у modo subjuntivo, у тому субхунтиві, якого немає в української мови і якого так всі бояться. Бувайте, на все добре!